Вітаю вас в ефірі Лтави. Час кременчуцьких новин. У Кременчуці три дні не буде води. Депутатський корпус Автозаводської райради зменшився на одного депутата, а Кременчуцький ліцей номер чотири увійшов до десятки найуспішніших на Полтавщині. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Наприкінці квітня Кременчук залишиться без холодної та гарячої води на три дні. Воду буде відключено з двадцять шостого по двадцять восьме квітня включно у зв'язку з проведенням планового ремонту на мережах водопостачання. У зв'язку з цим у п'ятницю двадцять шостого квітня у кременчуцьких школах і дитячих садочках буде вихідний день. Таке рішення прийняли сьогодні на позачерговому засіданні члени комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, яке провів очільник міста Олег Бабаєв. Більше у матеріалі від кореспондента Тетяни Андрієвої.
Востаннє кременчужани сиділи три дні без холодної та гарячої води за подібної ситуації п'ять років тому, у дві тисячі восьмому році. Тоді Кременчук-водоканал теж виконував ремонтні роботи на власних мережах, хоча, враховуючи зношеність мереж водоканалу на сімдесят відсотків, масштабні ремонтно-профілактичні роботи потрібно виконувати щорічно, як це робиться в інших містах. Але це не завжди вдається, в основному через брак коштів. Цього року з міського бюджету на подібні заходи було виділено майже два мільйони гривень. Як говорить генеральний директор водоканалу Віктор Солодяшкін, ремонт на мережах потрібно виконувати, щоб уникнути повторення такої великої аварії з пориву водогону, що трапилася всередині минулого літа. Тоді в спеку без води більш ніж на добу залишилось двадцять три багатоповерхівки, а це тисячі жителів нагірної частини Кременчука. Тоді на вирішення проблеми були задіяні всі сили підприємства, управління житлово-комунального господарства, навіть ем ен ес. Люди працювали цілодобово. Всі питання постійно перебували на контролі у заступників міського голови Андрія Погрібного, Валерія Медведовського та депутата міської ради Олександра Головача, адже саме на його виборчому окрузі трапилась аварія на водогоні. Тоді ж на водоканалі зрозуміли, що настав час готуватися до масштабних ремонтних робіт з відключенням води.
У каждого почти тут сидящего есть автомобиль. Если автомобилю не делать Е Т О, Т О один, Т О два, он когда-нибудь сломается. Поэтому вы должны были поднимать этот вопрос сразу. Делаем обязательно. Если надо, конечно, лю- люди поймут. Только все организовать правильно. Довоз воды, школы, садики выходные, больницы там в каком-то таком экономном режиме работают.
и все остальное.
Ремонтні роботи було вирішено провести у квітні, коли на дворі ще не так спекотно. Роботи триватимуть три дні, з двадцять шостого по двадцять восьме квітня включно. Два з цих днів – вихідні, отже не буде навантаження на промисловість. Підприємствам рекомендовано заготовити у резервуарах необхідну для роботи кількість води. Кременчужани теж мають подбати про необхідний запас води, хоча водоканал у ці дні забезпечить підвезення води як до житлових масивів, так і у лікувальні заклади. Щодо дитячих садків та шкіл, тут було прийнято окреме рішення.
І тут вихідні повинні бути і організовано так, що кружки і так далі, це все повинно бути, так скажуть, призупинено, тому що підвести воду це в школи, це практично, це нереально.
Реально.
Це нереально забезпечити нормальні условия для того, щоб не було таких ризиків.
Як наголошує гендиректор водоканалу Віктор Солодяшкін, роботи на мережах підприємства триватимуть цілодобово. Буде замінено тридцять чотири засувки в різних районах міста, на Молодіжному, у Крюкові, у центрі. На Власівському водозаборі відремонтовано чотири мікрофільтри, відремонтовано хлораторну. Наразі на підприємстві тривають підготовчі роботи, завершується придбання необхідних матеріалів для виконання ремонтних робіт.
І ще одна новина з міськводоканалу. Сьогодні у Кременчуці стало ще на одну меморіальну дошку більше. Вона з'явилася на адмінбудівлі ка пе «Кременчук-водоканал» і присвячена трьом кременчужанам – Андрію Ізюмову, Івану Саніну та Адаму Єншу, завдяки праці яких більше ніж сто років тому у нашому місті з'явився водоканал. В урочистостях взяв участь міський голова Олег Бабаєв.
У дві тисячі десятому році підприємство «Кременчук-водоканал» відзначило сторічний ювілей. В планах колективу до цієї визначної дати було вшанування пам'яті і першого директора водоканалу, і хто розробляв проєкт водовідвідних мереж та був на той час міським головою Кременчука. Але планам цим не судилось тоді збутися. І ось нарешті сьогодні, в присутності колективу підприємства, має відбутися урочистий момент – відкриття меморіальної дошки на фасаді адмінбудівлі.
Эта доска посвящена Изюмов Андрей Яковлевич. Это был міський голова более десяти лет в то время, когда создавался водоканал. Енш Адам Карлович, это был инженер проекта водоканала. И Санин Иван Григорьевич, это был первый директор водоканала. То есть это люди, благодаря которым мы здесь рабочий наш водоканал, которым мы работаем, благодаря которым население города сегодня обеспечивается питьевой водой. То есть эти люди, которые создавали вот это предприятие.
Очільник Кременчука Олег Бабаєв привітав зібрання з приємною подією у житті підприємства – відкриттям меморіальної дошки і розповів коротко про біографію Андрія Яковича Ізюмова, який понад двадцять років віддав розвитку місцевого самоврядування, господарства та культурно-освітній галузі. Три терміни підряд з тисяча вісімсот дев'яносто четвертого по тисяча дев'ятсот шостий рік Ізюмов обирався міським головою. У період між тисяча дев'ятсот сьомим та тисяча дев'ятсот чотирнадцятим роками не раз виконував обов'язки міського голови. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Андрія Яковича знову було обрано головою міста. У тисяча дев'ятсот восьмому році відбулося засідання Кременчуцької міської думи, де питання водопостачання було поставлено у практичну площину. Окрім того, Ізюмов займався розведенням голубів, навіть вивів власну породу голубів – крюківська панська, яка має неофіційну назву Ізюмівська.
Был такой мэр, о нем много вспоминают.
Вот, поэтому мы должны отдать дань памяти, ну а тем людям, которые создавали этот водоканал, то, что сегодня мы с вами имеем, и благодаря сегодня современному руководству, одному директору, который стоит слева, пробыл сколько лет, вы говорите? шестнадцать. шестнадцать лет. Второй сегодня, да, второй здесь.
А всего двадцать девять водоканала.
Вашему коллективу. Вот я думаю, что это мемориальная доска, такое знаковое событие. Люди должны знать, помнить свою историю.
І повертаючись до вчорашнього випуску, у зв'язку з перенесенням часу ефіру Кременчуцьких новин вчора не всі бажаючі кременчужани змогли побачити наш сюжет щодо роботи Кременчуцької ГЕС. Там народного депутата України Юрія Шаповалова запевнили, повінь Кременчуку не загрожує і Кременчуцька ГЕС працює у нормальному режимі. На прохання телеглядачів повторимо сюжет і сьогодні.
Кременчуцька ГЕС вже досягла пенсійного віку. Для необізнаних це гідротехнічна споруда із двома базисами – земляної греблі та бетонної конструкції, під якою знаходиться сама ГЕС довжиною триста п'ять метрів. А зверху мостовий перехід, об'єкт номер один, який викликає сумніви щодо безпечності пересування. За словами начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій міськвиконкому Світловодська Миколи Шалаєвського, цей мостовий перехід зараз знаходиться на балансі Світловодської міської ради. Ті споруди, строк експлуатації яких добіг терміну п'ятдесят років, повинні проходити інструментальне обстеження мостобудівельною організацією раз на п'ять років. Останнє датується тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмим роком.
По результатам обследования восемьдесят восьмого года, даже на тот момент условия пропуска дорожного движения по, э, сооружениям мостового перехода были признаны неудовлетворительными по ширине полосы, скорости движения и прочее. Тогда было предложено ограничить максимальную скорость движения не более тридцати километров в час.
Проблема – відсутність фінансування. На все про все потрібно сто сорок тисяч гривень. У міста таких грошей немає. Спасибі ГЕСу власними силами зробили ямковий ремонт. На думку Миколи Шалаєвського, проблема навіть не в тім, скільки ям на мосту, а наскільки співпадають вібрації прогонів від навантаження з вібраціями, які виникають в результаті працюючих турбін. Дрібний збіг зруйнує все. Свою допомогу пропонує нардеп України Юрій Шаповалов, який днями зініціював створення у парламенті позафракційного об'єднання «Чистий Дніпро».
Есть вопрос по программе реконструкции системы оповещения, да, вот, запущена эта программа, но на сегодняшний день финансирование пока отсутствует. Кому же на баланс передать единый мостовой переход, да, потому что вот на сегодняшний момент получается покрытие находится в коммунальной власности, э, как правильно, за, закладные находятся на вашем балансе, вот, в итоге... Э, Да, в итоге, наверное, это один из тех вопросов.
Да, чтобы был один хозяин, правильно, да.
Я думаю, что мы можем отдельно с руководством обсудить этот вопрос, обратиться скажем так, с запитом по этому вопросу. То есть это те вопросы, которые вполне могут решаться на уровне государства, на уровне Верховной Рады.
Сама станція з дві тисячі четвертого року підключена до автоматизованої системи контролю безпеки. Проте питання, чи загрожує кременчужанам затоплення, виникає.
Когда проектировалась Кременчугская ГЭС, это было середина пятидесятых годов прошлого века, тогда устойчивость плотины э, рассчитывалась на прямое попадание максимально возможного боеприпаса того времени, то есть прямое попадание атомной бомбы.
Сьогодні станція готується до повені і нічого страшного її керівництво в цьому не бачить. Стан греблі відповідає вимогам.
В свое время, в шестьдесят первом и шестьдесят втором году, когда проводились, наверное, вам рассказывали, да, учения по, по линии эм эн эс, и, как бы сказать, должен был оператор сказать учебная тревога, а он просто сказал тревога.
Задавали такой вопрос.
И тогда весь Кременчуг пытался выехать туда на гору там, и так далее, и так далее. Но на сегодняшний момент здесь все абсолютно, как вы видели, уделяется очень большое внимание безопасности. Станция абсолютно безопасна во всех отношениях. Станция очень серьезно работает с Мировым банком, с Европейским банк, банком реконструкции и развития. У нас полностью все, скажем так, идет этап уже, второй этап реконструкции. Началась реконструкция с девяносто второго года. Ну и дальше у нас, вы видите, вы сегодня смотрели, это замена гидроагрегатов. Ну и введение, естественно, абсолютно новых систем управления станцией.
А те, що влітку дохне в Дніпрі риба, Кременчуцька ГЕС тут не до чого. Її фахівці раджують журналістам поспілкуватися з екологами.
Депутатський корпус Автозаводської райради зменшився на одного народного обранця. Рішення про дострокове припинення повноважень депутата Митюка сьогодні було ухвалено сесією райради. Про це та інше з наступного сюжету.
Сьогодні відбулося пленарне засідання двадцять шостої сесії Автозаводської районної ради шостого скликання. За годину народні обранці розглянули ряд питань. Найбільше обговорення викликала інформація голови Автозаводської районної ради ветеранів війни і праці Олексія Зубченка про результати роботи ветеранської організації за минулий рік. Депутат Олег Савченко висловив думку щодо сумнівності виховання молодого покоління на прикладах радянських часів. Протилежного змісту були виступи депутатів Володимира Карамзіна і Івана Максака. На їх думку, ратні подвиги радянського народу достойні пам'яті, поваги та наслідування для сучасного покоління нащадків переможців. На підтримку доповідача виступив і голова Автозаводської районної ради Володимир Коваленко.
Ми будемо робити так, як це сьогодні треба робити для наших людей, для наших ветеранів війни, праці, для жителів Автозаводського району міста Кременчука.
Ще одне важливе рішення прийняли депутати райради відповідно до закону України про статус депутата місцевих рад. Нагадаємо про минулорічний конфлікт у райраді. Прямо на сесійному засіданні депутат Митюк зламав щелепу своєму колезі Сергію Гарифову. Проти горе депутата було порушено кримінальну справу. двадцять шостого лютого набрав законної сили вирок Автозаводського районного суду щодо покарання у вигляді обмеження волі на півторарічний строк депутата Автозаводської райради Ігоря Митюка. І сьогодні на сесії одностайним голосуванням дію повноважень депутата Митюка було припинено.
Сегодняшнее решение депутатов Автозаводской районной рады о исключении депутата Митюка из э, рядов своего корпуса <clears throat> не повлияло на, по моему мнению, не повлияло на качество депутатского корпуса. Заявляю, что депутат Митюк на протяжении всего срока своего депутатства не выполнял обязанности депутата. Он не поддерживал связь со своими э, избирателями, он не отчитался э, за год перед своими избирателями о проделанной им работе. И какую он работу проделал, если он занимался в основном решением своих, ну, с позволения сказать, подъезда бизнесовых вопросов. Поэтому избиратели впереди э, промежуточные выборы или неочередные по э, двадцать четвёртому и двадцать девятому избирательному участку. Отнеситесь э, серьезно к этому вопросу. Выберите достойного депутата, который будет выполнять э, ваши пожелания, который будет выполнять депутатские э, обязанности согласно закона о депутатской деятельности.
Проміжні вибори депутата до Автозаводської райради призначено на друге червня дві тисячі тринадцятого року.
Десять навчальних закладів Полтавщини відзначено сертифікатами якості за результатами моніторингу зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі восьмого — дві тисячі дванадцятого років. В десятку найуспішніших увійшов і Кременчуцький ліцей номер чотири.
Звичайно, дуже ми хвилюємося завжди за наш кінцевий результат, за наших випускників, які вони покажуть результати на державній підсумковій атестації, на зовнішньому незалежному оцінюванні, як вони вступлять до вищих навчальних закладів, чи зможуть вони вступити до тих навчальних закладів, про які мріють, а не в які їм вдасться вступити. Мені дуже приємно, що нас відзначили разом з колегами, це Кременчуцька гімназія номер п'ять та спеціалізована школа номер десять. Нас відзначили сертифікатами якості, грамотами Полтавської, Полтавського департаменту освіти, а також нам подарували від Полтавського технічного університету, особисто ректор вручив кожному навчальному закладу по принтеру. Це, звичайно, нас зобов'язує до ще кращої роботи, щоденної роботи, кропіткої роботи, і щоб наші випускники завжди нас радували, а вчителі завжди були задоволені своєю працею, тому що оплата оплатою у вчителя, а дуже багато, велике значення має саме моральне задоволення.
Високу якість освітніх послуг, які надає Кременчуцький ліцей номер чотири, постійно доводять і результати учнівських предметних олімпіад. Лише за останні кілька днів п'ятеро ліцеїстів старших класів стали призерами заключного етапу Всеукраїнської олімпіади з географії, про що ми вже повідомляли, астрономії та біології. Десятикласник Андрій Котенко здобув диплом другого ступеня на всеукраїнському етапі олімпіади з астрономії, а дев'ятикласниця Юлія Маньковська перемогла в олімпіаді з біології на також всеукраїнському рівні. Своїми вихованцями пишаються і наставники – учитель астрономії Олександра Шушпанова та учитель біології Наталія Лєднєва.
Сьогодні на Кремінь-арені дублери Полтавської «Ворскли» зіграли календарний поєдинок з дублем Луганської «Зорі». Матч відбувся у Кременчуці через погодні умови. Трав'яний газон стадіону «Лтава» у селищі Крутий Берег, де зазвичай грали ворскляни, вирішили пощадити. Командам проїхати зайві сто кілометрів, а для кременчуцьких уболівальників подія. Двобій бачив Дмитро Демиденко.
Нагадаємо, вчора на Кремінь-арені відбувся поєдинок чемпіонату України Ю дев'ятнадцять. Зустрічалися молодіжні склади Полтавської Ворскли та Луганської Зорі. Полтавці розпочали впевнено і активно, першими відкрили рахунок, відзначився Єременко. Але потім припустилися двох прикрих помилок і вже на перерву пішли переможеними. У Зорі забили Оманадзе та Ігнатенко. А остаточний результат двобою встановив луганчанин Каріль Янова. Це трапилося на доданих до основного часу арбітром хвилинах. Поразка три один. Сьогодні ж зустрічалися дублери. Полтавцям як повітря необхідна була перемога, адже підопічні Володимира Прокопененка посідають поки що шосте місце у турнірній таблиці. Їхні суперники до цього матчу перебували на першому. На футбольному полі упродовж всього матчу точилася рівна боротьба. Хоча за небезпечними моментами ворскляни все ж таки взяли верх. Вже у першому таймі мали нагоду відзначитися Максим Марусич, Роман Кунєв, Сергій Четбай. Схожі комбінації, які закінчувалися ефектними, але неточними ударами головою, не принесли результату. До честі луганчан останні у захисті не засиджувалися. Прекрасний шанс забити втратив на тридцять шостій хвилині Родіч. Нападаючий Зорі опинився сам на сам з голкіпером полтавців, перекинув його та влучив у стійку. Другий тайм небезпечними моментами уболівальників не порадував. Закономірна нічия нуль нуль.
Луганская «Заря» очень серьезно настраивалась на нас, я это знаю. И, э, и игра эта доказала, что э, «Заря» не зря находится на первом месте. Можно сказать, что в некоторых эпизодах нам просто повезло, что не забили. Но хотя и у нас были моменты э, забить тоже мяч. Э, Можно сказать, и «Заре» где-то повезло э, в некоторых эпизодах. Поэтому, ну, как бы закономерная ничья, я считаю, что это э, рав- ну, результат по игре.
А Кременчуцький Кремінь зіграє свій останній перед офіційними двобоями поєдинок вже найближчої суботи. Суперниками кременчужан будуть футболісти Комсомольського гірника. Початок зустрічі о шістнадцятій годині.
І це все, про що ми встигли вам розповісти. Дивіться нас о пів на десяту. Кременчуцькі новини триматимуть вас у курсі. Побачимося в ефірі. Щасти!